Мир всім. Напевно, кожну людину в цьому світі цікавить таке питання, куди потрапить її душа, що буде після смерті. Все залежить від того, як ми тут живемо, в що ми вкладаємось, чи ми вкладаємось в Царство Боже, чи ми вкладаємось в не те, що треба. І тому в Біблії є така історія про багача і Лазаря. Багач, він навіть не має імені його записано, бо тому що він просто багач, він не заслужив того, щоб його ім'я було записане в книзі життя. І багач жив розкішним життям, хороша одежа, смачна їжа, і він ніколи не дбав про бідного Лазаря, який лежав під його брамою. Собаки лизали його рани. Він дуже страждав. І коли помирає багач і Лазар, то сходять ангели і забирають Лазаря на лоно Авраамове, а багач потрапляє в пекло. Він там дуже сильно мучиться, і він просить Авраама: «Аврааме, посли Лазаря до мене додому, нехай мої брати покаються, нехай мої брати навернуться до Бога». Але Авраам сказав йому, що вони мають Мойсея і пророків, тому нехай слухають. Тобто Слово Боже, тобто Біблію. Зараз в наш час думають, що Біблію читати — це не модно. Біблію читати не потрібно. Не потрібно вивчати Слово Боже. Але ж ми, люди, ми походимо від Слова. І тому і ігнорувати Слово Боже — це є великий гріх. І тому, коли людина живе в тому світі, не дотримуючись, не ставить собі за основу Слово Боже, вона живе безбожно, вона не розуміє, вона постійно незадоволена в тому житті. І тому треба жити по законі Божому, треба мати милосердя в душі, щоб не бути отим багачем, який потім просить того бідного Лазаря, щоб він зійшов на землю. Будьмо розумними, будьмо милосердними, вірмо Богу, довіряймо Богу, любімо Бога і любімо ближнього нашого. Немає значення, чи це старенька людина, чи це бездомна людина. Маємо милосердя, бо колись, можливо, нам буде потрібна допомога. Тому